Шановні друзі, вітаю! Свої попередні відео я присвятив преміумній техніці, а тепер відчуваю, прийшов час вже для прокачуваної. І перший ролик в такому роді я пропоную присвятити найсильнішим танкам десятого рівня станом на дві тисячі двадцять четвертий рік. Зроблю це, знову ж таки, у вигляді топ три по кожному класу техніки. Хочу одразу пояснити, що значить найсильніші. В моєму розумінні, це техніка, яка здатна вносити в конкретний бій найбільше корисних дій. Якщо ми говоримо про П Т, В Т та С Т, то в першу чергу тут ми беремо до уваги потенціал у нанесенні шкоди по команді противника. У випадку з Л Т враховуємо, звісно, і саппорт. До речі, хочу подякувати за вашу активність в попередніх роликах, за ваші лайки та теплі коментарі. Звісно, не забуваємо і про конструктивну критику, це дуже мотивує створювати та розвивати український контент. Тож пропоную продовжувати у тому ж дусі. Сьогодні розглянемо найкращі легкі танки та П Т САУ, а вже в наступному прийде черга і до важких та середніх. Починаємо по традиції з третього місця, яке серед Л Т займає найкращий дамагер даного класу Rheinmetall Panzerwagen. А що ж дає йому право бути найкращим по нанесенню шкоди? Адже найвище Д П М у американського Шерідана. Відповідь, звісно, є, і заключається вона саме в комфорті ведення вогню. В патчі один двадцять першого березня дві тисячі двадцять третього року наш конкурсант отримав суттєвий ап характеристик гармати, а саме, зменшили час перезарядки відразу аж на одну секунду, покращили розкид, час зведення та стабілізацію. І ви знаєте, це саме те, що потрібно було, аби зайняти нішу найкращого стрілка. З того часу наносити шкоду на німці ну просто одне задоволення, адже показники гармати кажуть самі за себе. Снайперський розкид нуль двадцять вісім з блискавичним часом зведення в одну цілу двадцять три сотих секунди та доволі хорошим, як для Л Т, пробиттям. До речі, є дуже класний плюс, який дозволяє одночасно грати як в дамагера, так і в світляка. А це тому, що можемо в збірку обладнання, яка призначена для нанесення шкоди, ставити оптику, тому що стабілізатор німцю абсолютно не потрібен. Ну а другу збірку налаштовуємо суто для несвіту, де наші рекордні показники рухливості на десятому рівні аж в цілих сімдесят п'ять кілометрів на годину максимальної швидкості дозволять першими долітати на ключові позиції. А ось маскування тут вже не рекордне, але компенсуємо його найвищим оглядом, який в стоковому стані складає чотириста двадцять метрів. Похвалитися такими показниками огляду танк, який займає другу сходинку нашого топу, не може. Французькому Panhard Е Б Р сто п'ять воно не особливо то й треба, адже нагинаємо наших візаві за рахунок інших компонентів, такі як швидкість, маскування та приємна гармата. І якщо ви думаєте, що це все, то вимушений вас розчарувати, адже дійсно горючою сумішшю всі наші показники робить унікальна ходова з її чарівними колесами. Такими їх робить два види режиму.
в одному з яких ми перетворюємось на болід Формули один і здатні розганятися до сімдесяти двох кілометрів на годину, і це ще без турбіни. А другий дає неймовірну маневреність, яка може закружити голову навіть самому кращому снайперу. Також у комплекті бонус-кодом йде здатність танкувати нашими покришками найпотужніші гармати гри. Згадую свої матюки, коли вони з'їдали кумулі моєї Яги Е сто, коли я брав на ній три відмітки. Геймплей на французі без перебільшення самий веселий серед всіх представників класу. Адже наше кредо – рух – це життя. Тому в більшості боїв як натисли кнопочку W з самого початку бою, так і тримаємо її аж до самого завершення. На відміну від попереднього лауреату, який більше любить стріляти, Є Б Р, на мою думку, може бути як світляком, так і дамагером з однаковою ефективністю. Але якщо ми говоримо про класичний Л Т в розумінні більшості, то все ж він має добряче насвічувати. Ну а хто це може робити краще, аніж британська мантікора? Правильно, ніхто. Перше місце віддаю справжньому невидимці. Адже в деяких моментах засвітити цю імбу маскування можна лише під'їхавши на відстань рентгену, тобто ближче аніж на п'ятдесят метрів. Але туди ще треба доїхати живим. Дати здачі наш герой також може. Гармата хоч і не володіє якимось суперкомфортом, але він особливо то й не потрібний, бо стріляти будемо, як правило, стоячи на місці та повністю зведеним, що дає нам підвищений шанс на нанесення шкоди. Виглядає це приблизно так. Їдемо собі на умовній Малинівці, всередині бою по полю, і тут бачимо умовну бабаху. В такому разі ми можемо спокійненько зупинитися та не кваплячи зробити прицільний постріл, особливо не боячись, що вона нас засвітить, адже ми її побачимо майже на самісінькому краєчку кола огляду. Альфа доволі добротна, триста дев'яносто хітпойнтів, але щоб танк не міг робити рекордні показники, розробники надали йому боєкомплект всього-навсього на двадцять снарядів, натякаючи, що в першу чергу в ваших руках світляк від Бога. З ЛТшками завершили, переходимо до П Т. І третє місце я віддаю італійській конячці Контракаро три Мінотавро. Хоча називати її конячкою, напевно, все ж невірно, адже показники швидкості тут на доволі низькому рівні. Максималка в тридцять кілометрів та низька питома потужність так і просять поставити на неї турбіну. І ви знаєте, ми можемо собі це дозволити, адже досилач тут не ставиться по причині того, що у танка присутній барабан. І він доволі незвичний, тому що перезарядка між пострілами у цілих вісім секунд – це щось доволі ексклюзивне. Але записувати таку характеристику в мінуси, звісно, не варто. А просто-напросто треба сприймати машину як циклічну, інколи витративши на повну зарядку двадцять одну секунду.
що доволі швидко, як для механіки барабану. Плюсом є і те, що навіть без досилача наш Д П М складає добротні три тисячі хп на хвилину. А враховуючи доволі імбову броню, реалізовувати свою гармату дуже приємно. Так, невеличкі питання по кучності гармати все ж є, але вони частково компенсуються повністю прокачаною польовою модернізацією. Дану ПТшку я пропоную сприймати як справжнього важкого танка, без повного обертання башти, і гратися вона має, звісно, на передній лінії. Схожий геймплей проповідує і японська Хорі три, яка знаходиться на другій позиції. Правда, на відміну від Мінотавро, яка спокійно танкує гармати десятого левела, їй все ж бажано вести перестрілку з танками рівня понижче. Адже броня тут хоч і присутня, але вже не такого високого рівня. А що в неї високого рівня, так це гармата, яка має просто нищівні ББшки, які між іншим мають найвище пробиття серед цього виду снарядів, аж цілих триста шістдесят міліметрів. Альфа Страйк також не підкачав, сімсот хп. Вважаю його доволі приємним. А враховуючи нормалізацію ББшок, який же кайф спостерігати, як заходить добротна шкода навіть під дуже гострими кутами входження. Рухливість у танка вже ліпша, аніж у попередньої П Т, але все ще не рекордна, і обов'язково потребує повної прокачки польової модернізації. Для того, щоб у восьмій парній модифікації обрати верхневальний двигун для підвищення нашої максималки на чотири кілометри на годину, зовсім трошечки пожертвувавши ДПМом. Ще однією фішечкою японки виступає її вертлявість, яка ставить не в саме просте положення ворога, який намагається її закрутити. Багато хто поставив би цю П Т на перше місце. Можливо, і я б зробив те саме, якби не декілька аргументів. Почнемо з того, що номером один у моєму рейтингу стає китайська В З сто тринадцять Джі Еф Т, яку добряче апнули в патчі один двадцять два. А тепер пропоную перейти на популярний сайт, який збирає статистику по танкам, і подивитися на один з аргументів, чому саме її я поставив на лідируючу позицію. І це показники топ-дамагерів, по яким і можна визначити потенціал тієї чи іншої машини. І якщо взяти топ три найкращих гравців єврокластера по середній шкоді, інформацію ви бачите на екрані, то на китайській П Т показники явно вищі, аніж на японській. А що ж дає їй змогу бути кращою за Хорі? В першу чергу це її броня та запас міцності. І хоча бронелист рубки не такий заброньований, але він має кут нахилу, який і дає більшу приведену броню, коли зовсім трошечки піднімаємо наш корпус вгору, чим обов'язково і треба користуватися.
Не пасе задніх і її гармата, яку особисто я вважаю дуже імбовою. Мало того, що маємо високу альфу в сімсот п'ятдесят одиниць та друге пробиття взагалі в грі триста дев'яносто п'ять міліметрів кумульом, так і ще й присутня дуже підкручена кучність, яка між іншим дозволяє вішати навіть вертухи. Якщо узагальнити, то посмію даний ствол назвати найкращим по сукупності характеристик серед усіх П Т десятого рівня. Також маємо найвищу максимальну швидкість серед всіх учасників сьогоднішнього топу, а для сучасного турборандому, як ви розумієте, це прям дуже важливо. Особисто я, граючи на китайській машині, відчуваю себе якось впевненіше, ніж на хорі, навіть не дивлячись на те, що показники середньої шкоди на японці краще. Але це тому, що на ВЗшці я ще ні разу не грав на результат. Ось такий топ в мене вийшов. Якщо ви згодні або не згодні з ним, обов'язково пишіть про це в коментарях, де я залюбки з вами поспілкуюся. І якщо б ви хотіли побачити другу частину з найкращими середніми та важкими танками, протискайте вподобайку та підписуйтесь на канал з дзвіночком. І обирайте усі сповіщення, щоб не пропускати новий контент. Якщо у вас є запитання по тій чи іншій машині, ви завжди можете їх задати на вечірніх стрімах та в спільноті Telegram. Посилання в описі. Дякую за увагу. Слава Україні!